Багато людей починають інвестувати на фондовому ринку тільки з метою отримання пасивного доходу, а саме дивідендів. Всім привіт, я називаюся Ростік і інвестую на біржі вже майже 3 роки. В сьогоднішньому відео хочу показати вам всі дивіденди, які мені вдалося отримати за місяць серпень 2023 року. Звісно, перед початком перегляду прошу вас поставити лайк, ну і якщо цього ще не зробили, то підписатися на мій канал. Особисто я інвестую за допомогою такого брокера, як Interactive Brokers. Якщо ви ще шукаєте якогось брокера і не маєте, то можете зареєструватися по посиланні внизу і отримаєте бонус плюс 1% до депозиту на протязі цілого року. Думаю, хороша така пропозиція. Отже, дивіться, я тут собі стягнув в Interactive Brokers в аналітиці такий документ, в якому є всі виписки по цілому моєму портфелі за минулий місяць, від початку місяця і до сьогоднішнього дня. Я знімаю, власне, відеоролик в останній день серпня 2023 року. Ну і отже, тут є така графа, як дивіденди. Я інвестую, хочу вам сказати, не тільки в компанії, які виплачують дивіденди. Більша частина портфелю, а це десь навіть приблизно 70% знаходиться, власне, грошей знаходиться в компаніях, саме в акціях, які не виплачують дивіденди, але якась така маленька частинка все-таки є дивідендних компаній. І, власне, за минулий місяць отримав досить таки хорошу суму дивідендів, з якою інформацією хочу з вами поділитися. Отже, тут є така графа, як дивіденди. Ну і взагалі є конкретна інформація по компанії, яка компанія і скільки мені виплатила. Тут є дата і, власне, цю всю інформацію з даного такого списку одного і другого я переніс собі до таблички, яку створив для потім пізнішого, власне, вирахування податку. Якщо хочете її отримати, то посилання на Patreon, а власне там знаходиться табличка, теж буде внизу під даним відеороликом. Отже, в мене тут вже вписані, власне, всі ті дані. І отже, подивіться, тут є від початку, від серпня місяця і до кінця серпня, так, від початку до кінця. Я отримав, одразу хочу вам сказати, вам одразу буде цікаво, в сумі 82 долари 65 центів. Що, власне, тут є так само 82 долари 65 центів. Це, власне, сума брутто. Брутто – це, власне, перед тим, як Сполучені Штати Америки втримали податок 15%, ну і ще перед тим, як мені доведеться заплатити в моїй країні додатковий відсоток, тобто різницю. Так. Все залежить від країни, в якій ви проживаєте, і який, власне, відсоток йде на податок, власне, від дивідендів. Отже, 1 серпня отримав 6 доларів 5 центів від компанії CVS. І, власне, втримано було 91 цент податку, бо 15%, власне. Компанія Medifast 1 долар 65 центів на акцію, в сумі в мене там багато трохи акцій, хіба 15 штук, то я отримав 23 долари 10 центів, податок 3,47. Компанія Lowe's виплатила десь 1 долар 10 центів на штуку, а в мене є 5 акцій, то 5 доларів 50 центів мені вдалося отримати.
83 центи податку. Компанія Market Access Holding виплатила мені дивіденди $1.44, податок 0,22. Компанія British American Tobacco виплатила мені в сумі 44 долари і 6 центів. Власне, досить таки хороша сума, і в попередньому відеоролику я вам вже розказував, що дані гроші вже реінвестував. Реінвестував, власне, купивши ще додаткові дві штуки, дві акції компанії British American Tobacco. І в мене вже було 80 акцій, вже є 82. Ще незадовго там якусь певну суму, думаю, на 20 штук акцій ще докуплю. І в сумі буде так, що я купив 100 акцій. Ну і потім з часом буду вам показувати, як буду реінвестовувати дивіденди, як буде збільшуватися кількість штук акцій в портфелі і як будуть збільшуватися самі дивіденди. Думаю, буде досить таки цікаво в такому довшому відрізку часу. В сумі 44 долари. Подивіться, тут є такий нюанс, що тут по правій стороні немає втриманого податку. Чому? Всі компанії не з Америки, а з Великобританії, які торгуються, власне, на там лондонській фондовій біржі. Хоча так, British American Tobacco, BTI, це, власне, ADR. ADR, що це таке, ну то, чесно, не буду вам зараз розказувати, забийте собі в інтернет і прочитайте. Ну, але так, по-простому дуже, не втримується податок від дивідендів в Великобританії. Це дуже круто, бо тих 15%, бачите, тут взагалі не втримано. І як було приписано, що я отримую там 0,7344 долара на акцію, так, в принципі, я її отримав, і податку жодного не втримано. Так, потім мені на кінець року, там в наступному році, мені доведеться все-таки заплатити податок, бо це то, що не було втримано податок в джерела, не означає, що мені не доведеться таки заплатити його потім, бо 19% з цієї суми мені ще доведеться заплатити. Але таки, в принципі, приємно, бо складний відсоток почне працювати швидше, бо, власне, той податок не втриманий. Так, це може невелика сума, тут як було більша кількість акцій, то би було дуже і дуже замітно. Але хочу вам сказати, що не втримавши податку жодного, але була втримана така оплата за виплату даної дивіденди. BTI, можете тут побачити, 30 центів було втримано в сумі. 30 центів просто за реалізацію тої самої дивіденди було втримано нашим, тобто моїм брокером Interactive Brokers. Ну і потім мені ще виплатила на кінець місяця, майже 25 серпня, компанія STHV. 2 долари 50 центів всього, так, досить таки мало, низька дивідендна дохідність, маленька кількість акцій, але в сумі 2,50.
Отже, подивіться, 82 долари 65 центів я отримав, і, власне, з даної суми було ще 6 доларів вже втримано. Тобто, по факту, мені прийшло на рахунок приблизно 75 доларів дивідендів. Вартість мого портфеля на сьогоднішній час це 36 319 доларів, а так, як і вам кажу, що більша частина заінвестована в компанії, які не виплачують дивіденди, тому так мало, 82 долари це дійсно мало. Всі ті дані, всю інформацію я переніс до своєї таблички. Якщо ви проживаєте на території Польщі, то як хочете, можете собі її скачати, буде досить таки корисно і дуже швидко розраховувати податок, бо вам все-таки доведеться заплатити податок. Ну, а якщо ви проживаєте в іншій країні, ну, то думаю, що приклад буде такий майже самий, просто тут змінити собі потім валюту, і решта буде по аналогії так само, в принципі, рахуватися. Як платити податки від дивідендів, в мене є відеоролик, якщо ви його не бачили, можете теж знайти його на моєму каналі. Тут, власне, можете побачити, що в сумі від початку року 2023-го, там, бачите, в мене тут всі дані буквально від 3 січня, бо тоді отримав перший раз дивіденди, і до сьогоднішнього дня я вже отримав 307 доларів дивідендів. Так, це сума брутто, там треба від цієї суми відмінусувати 15% майже, які там були втримані в джерела. Ну, але все-таки, якщо навіть відмінусувати, то вийде 250 доларів чисто на пасиві пасивно отримав з виплачених дивідендів. Напишіть мені в коментарях, скільки ви вже отримали за даних півроку, в принципі, 2023-го в дивідендах, і які взагалі найкрутіші компанії дивідендні ви рекомендуєте там придивитися мені, можливо, буде для мене корисно, власне, і, можливо, в них заінвестую свої гроші. Всім дякую за перегляд і па-па.